Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. А ви знаєте, що вже 30 вересня 2024 року українським біженцям, українцям, які зараз перебувають за кордоном, може загрожувати штраф і скасування виплат через те, що перевірять їхні рахунки за кордоном. Сьогодні в цьому відео ми більш детальніше про це поговоримо, а я вас попрошу підтримати це відео і, звичайно, підпишіться на мій instagram. Там також цікава і дуже важлива інформація. В описі під відео ви знайдете посилання. Дякую вам за вашу підтримку. Всі доходи українців, які перебувають за кордоном, незабаром стануть прозорими. 30 вересня 2024 року відбудеться перший автоматичний обмін між Україною та іншими державами інформацією про фінансові рахунки за міжнародним стандартом звітності. Відповідно до закону України 2970 від 20 березня 2023 року про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо імплементації міжнародного стандарту автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки. Країни, які приєднуються до багатосторонньої угоди, обмінюються податковими даними про фізичних і юридичних осіб за другий квартал 2023 року. Про це також повідомляє Державна податкова служба України, що такий обмін інформацією відбудеться 30 вересня 2024 року. Податкові та соціальні служби 120 країн отримують точну інформацію про відкриті банківські рахунки українців і рух по них, про їхню фінансову участь у страхових та інвестиційних компаніях, про регулярні надходження коштів від здачі в оренду нерухомості в Україні. Стане відомо про доходи від продажу громадянами України земельної ділянки, автомобіля, квартири чи будинку. Тобто всі фінансові потоки, які якимось чином офіційно відбувалися, будуть відомі як в Україні вони відомі, так і за кордоном. Проаналізувавши отриману інформацію і кожен окремий випадок, зокрема органи влади на місцях зможуть переглянути і оптимізувати державну соціальну підтримку, щоб її отримували лише ті біженці, які насправді мають таку потребу. В першу чергу перевіряють наявність доходів у працездатних біженців, які не працюють і отримують соціальну допомогу в країні, яка надала їм тимчасовий захист у зв'язку з війною в Україні. Під пильним наглядом опиняться навіть жінки, які здійснюють догляд за дитиною і отримують перекази від своїх чоловіків з України. Не обійдуть увагою пенсіонерів. Дані про пенсійні рахунки українців стануть доступними соціальним службам за кордоном. Українські біженці, які отримують соціальні виплати в країні перебування і при цьому приховують свої доходи, будуть позбавлені соціальних виплат або їх частини. Ну, тобто, якщо виявиться, що ви зараз там в будь-якій європейській країні отримаєте допомогу, вона вам потрібна. Але Ще додатково ви там на банківські рахунки якісь українські, не українські, отримуєте додатковий дохід. Ну, наприклад, маєте квартиру в Києві, чи у Львові, чи ще десь, і здаєте в оренду. І вам на рахунки капає за оренду тих квартир. Можливо, ще якийсь бізнес, можливо, ще якісь додаткові надходження. То в такому випадку по оцій статті, по оцій інформації може бути так, що вам можуть скасувати частину ваших виплат для біженців або повністю все. Тому що у вас немає такої потреби, ви маєте надходження фінансові, які вам дозволяють перебувати і жити в тій країні. Декотрі навіть можуть отримати великі штрафи, ухилятися від сплати яких не вдасться. Компетентні органи матимуть доступ до інформації про власність біженця на батьківщині. Навіть бачимо, попереджають про штрафи для українців, які приховують свої доходи. Яким чином це буде відбуватися, як вони це будуть вираховувати, мені складно сказати. Але про цю інформацію вже було неодноразово сказано. Ви знаєте, що закон був прийнятий ще в 23-му році, зараз він вступає в свою дію, буде обмін між Україною та всіма іншими країнами, які підписали цей договір. І так, напевно, що комусь може не пощастити, якщо виявиться, що ви отримаєте ще якісь додаткові кошти, якісь там, не знаю, за оренду, за продаж і тому подібне, то можливий такий варіант, що вам скасують допомогу. Можливий. Звичайно, що це будемо бачити вже після 30 вересня, коли цей обмін відбудеться, коли це все проаналізується і будуть відповідні служби знати, що, хто і як. Я впевнений, що багато таких українців немає. Ну, тобто багато хто виїхав з України в інші європейські країни і живуть там на допомогу. Але, звичайно, що і є такі українці, які, можна сказати, що вони себе можуть забезпечувати і без допомоги, але отримують цю допомогу. Такі теж є, і тут я навіть не буду ні з ким спорити, це факт, такі люди є. І таким людям можуть прилетіти або штрафи, або скасування допомоги. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Не забули підтримати це відео вподобайкою, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал, це дуже важливо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.